Привіт, з вами Antonina Koval, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. І сьогодні говоримо про антитренди літа 2025, від яких речей час настав позбутися. Але для початку підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Надмірний оверсайз. Оверсайз був з нами дуже довго, і це зручно. Але літо 2025 відходить від надмірно мішкуватих речей. Дизайнери віддають перевагу збалансованому крою, який підкреслить фігуру замість мішкуватих речей. Ми йдемо до балансу. Наприклад, легкий об'єм у верхній частині плюс акцент на талії. Наступне – мультиярусні спідниці з воланами. Це був літній тренд ще кілька сезонів тому. Але зараз такі спідниці виглядають надто дитячо або ретро без смаку. Те ж саме стосується суконь парашутів, які кілька сезонів тому були представлені в усіх мас-маркетах. Краще вибирайте мінімалістичні фасони з цікавою фактурою або незвичайним кроєм. Звертайте увагу на якість тканин. Влітку надайте перевагу натуральним складникам, аби ваше тіло дихало. Наступний антитренд – надмірне використання неонових кольорів. Хоча яскраві відтінки залишаються популярними, повний образ у неонових кольорах виглядає перенасиченим. Замість цього варто використовувати яскраві кольори як акценти в образі. Улітку 25-го трендово грати з кольором на тонких гранях. Наприклад, пастель із кольорами-ахроматами або ніжні розслаблені кольори в поєднанні з глибокими, насиченими, але не total look у неоні. Наприклад, сірий з кольором топленого масла, блакитний з бургунді, фісташковий з коричневим. Це прям рожеві розбілені кольори з глибокими насиченими теж у тренді цього літа. Наступний антитренд – ультракороткі топи-смужки, топи, які ледве прикривають тіло, і вони втрачають актуальність. На зміну їм приходять більш елегантні варіанти бюстьє, топи-корсети або майки з цікавим кроєм. Вони виглядають впевнено і доречно. А ще ідеальним варіантом будуть структурні подовжені жилети. Вони ще й неабияк коригують недоліки фігури і збирають образ у чітку форму. Наступний антитренд – масивні логотипи брендів. Брендоманія вже давно пішла на спад. Літо 2025 – це про естетику, а не етикетки. Якщо хочете виглядати сучасно, ставте на чистий крій, якість тканини і продуманий силует.
Взуття на величезній платформі без підтримки стопи. Незручне взуття на високій платформі, яке не забезпечує належної підтримки стопи, втрачає популярність. У моді комфортні мілі, сандалі з ортопедичним ефектом та витончені підбори. Не потрібно носити високі підбори по 12 см. Достатньо 3-4 см kitten heel, і ви вже на висоті. Також свою популярність втрачають балетки-сітки, за якими полювали всі модниці, після того, як бренд Алая їх презентував. Натомість альтернативою у цьому сезоні є балетки з прозорих матеріалів або взуття желе. А більше про тренди літа 2025 дивись у попередньому відео. Посилання залишу в описі. Варто зазначити, дівчата, що за білими балетками з прозорістю треба ретельніше доглядати. Бувають складнощі їх вимити навіть після разового вигулу містом. Тому майте на увазі. Наступне. Об'ємні сандалі, фішермени також ніби поступаються у трендах більш лаконічним моделям, але тут я хочу зазначити, що корпулентним дівчатам для співрозмірності краще все ж таки не поспішати прощатися з такою парою. Та й в цілому, якщо вам хочеться додати маскулинності, об'єму в нижню частину силуету, то дідові сандалі справляться з цією задачею на ура. Мені здається, цей тренд може прижитися у багатьох надовго. Це цікава деталь, особливо на таких тонких, витончених жіночних ніжках. На контрасті виглядає стильово. Також ви могли помітити, що у цьому сезоні набувають популярності штани Аладдіни. Так ось, між актуальними і застарілими велика різниця, а саме в якості матеріалів. Трендові з напівпрозорих, легких тканин, без принтів і великого провисання між ногами. Натомість антитрендові вони з різними узорами, з легкого трикотажу, плотні, можуть бути 7/8, такі укорочені, і у них якраз йде оце провисання між ногами. Не актуально. Наступний антитренд – мікрошорти та шорти-велосипедки. Вони теж ненадовго у нас затрималися в трендах, тож влітку 2025 краще обрати модель з розширенням донизу, аби ніжка вільно рухалась, а не була затисненою, як, наприклад, в порівнянні з шортами, які були модні в минулому сезоні, ці мікрошорти і велосипедки. Також актуальним варіантом є шорти берміди, але зверніть увагу на достатньо вільний крій.
Ці антитренди відображають загальну тенденцію до більш усвідомленого та естетично вираженого підходу до моди. Замість сліпого слідування трендам, сучасна мода закликає до індивідуальності, комфорту та якості. Ще нюанс. Помітила, що занадто холодний блонд і платиновий колір волосся потроху поступаються теплішим тонам. Медові, карамельні та натуральні русяві відтінки надають образу м'якості і природності. Але, знову ж таки, враховувати потрібно індивідуальні особливості кольору шкіри, очей, зубів, склери і так далі. Тому завжди наголошую про те, що потрібно звертати на свої індивідуальні особливості. Тож, тренди трендами, але я за індивідуальний підхід у створенні образу, який буде надихати і радувати саме вас. Тож, дайте знати у коментарях, чи погоджуєтесь з таким підходом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.